Минулої суботи у центральному парку імені Лесі Українки відбулися раніше заплановані заходи з нагоди п'ятнадцятої річниці незалежності України. У дитячому містечку проходила графіті-акція «Моя чудова Україна». Брали участь команди з Ковеля та Луцька. Наше місто представляли Вам Крю та Сім сторін. Збірну Луцька очолив Василь Левчук, у якого неабиякий досвід у цьому виді мистецтва. Це вже третя графіті-акція на стінах дитячого містечка. Організували цей захід учасники мистецького клубу «Мамай» молодіжного фонду «Наше майбутнє» та відділ культури Ковельського міськвиконкому, а спонсори надали учасникам спеціальну фарбу.
З нагоди свята хочу також привітати всіх ковельчан, гостей міста, також і не тільки їх, а всіх українців. Хочу побажати їм е, е, терпіння, просування далі, щоб не, не застоювалися на одному, е, далі розвивалися духовно, розумово, тілесний гарт, щоб в них також був. І всього-всього найкраще. Просто коли є віра в те, що ми робимо, коли є певні вже результати, це також дуже радує і дає ніби ще більше стимула для продовження роботи і тієї, того шляху, що, на який ти став.
Свято в парку продовжували вихованці Ковельського осередку Національної федерації бойового гопака, які назвали свою акцію «Козацькі розваги». Нащадки козаків закликали усіх присутніх прагнути до ще більшої любові до батьківщини, стародавніх звичаїв та рідної мови. У програмі дійства були різноманітні конкурси та показові виступи вихованців Ковельської школи бойового гопака.
Всіх бажаючих, кого цікавить наше народне стародавнє лицарське бойове мистецтво, запрошуємо у відвідати школу бойового гопака в місті Ковелі. Ви її знайдете без будь-яких зусиль. І про будь-яку інформацію, яка стосується бойового гопака, тих секцій, де є ще школи, ви можете отримати у тих вчителів, які викладають.
В цей час тривав турнір з швидких шахів, у якому брали участь дванадцять учасників, троє з яких школярі. Змагання являло собою бліц-турнір по коловій системі. Переможцями стали Янюк Валентин, Фалюш Дмитро та Новокрещенов Олександр, які отримали подарунки від спонсора. До речі, дев'ятого вересня о дванадцятій годині у Ковельській дитячо-юнацькій спортивній школі відбудеться сеанс одночасної гри в шахи, який буде проводити кандидат в майстри спорту та переможець святкових змагань Валентин Янюк. Шаховий клуб запрошує усіх бажаючих. Закінчились урочистості концертом, який відбувся на імпровізованій сцені біля міського фонтану. Розважальний майдан зібрав чимало ковельчан. Усі бажаючі, в основному діти, брали участь у конкурсах та спостерігали за виступами колективів міста.
Say we disturbing the peace like ludicrous food. You want more? I'm settling the score. No looking back now, put the pedal to the floor. If you got a system in the trunk, shoes on the red, and you burning up a blunt. If you out racing for the dough, when the flag is the blow, when they yelling out, if you see the pigs on your tail, and if you get locked, that you won't be fail. What you gonna do? If you got a system in the trunk.